Добрий день, дітки! Сьогодні до нас на заняття завітала білочка. Ось погляньте, яка вона гарненька, але трішки сумна. Наша білочка випадково змішала різні інгредієнти. Ось погляньте, що тут у нас є. Тут у нас є горішки волоські та лісові, макарони і квасолька. Білочка хотіла зробити запаси на зиму, але ж не все з цього білочка любить їсти. Давайте з вами подумаємо, що ж люблять білочки їсти? Так, білочки люблять горішки. Тож пропоную вам розкласти наші горішки на тарілочки. У нас є дві тарілочки. Ось це в нас тарілочка якого кольору? Пригадайте. Червоного, а ця жовтого. Давайте розкладемо в тарілочки горішки. Лісовий горішок який за розміром у нас? Маленький. Тому ми його будемо класти у маленьку тарілочку, яка в нас жовтого кольору. Так. А волоський горішок у нас великий. Тому ми будемо їх складати в велику мисочку, яка червоного кольору. Давайте розкладемо наші горішки. Так. Скільки горішків у великій мисочці? Багато. А в маленькій поки що лише один горішок. Давайте далі виберемо всі горішки маленькі. І покладемо їх у нашу жовту мисочку. Ось так, більше не залишилося горішків. Тільки квасолька і макарони. Наша білочка дуже дякує нам, що ми їй допомогли правильно скласти горішки. І каже нам до побачення. А вам, малятка, пропоную разом з батьками теж погратися в таку гру. Можна змішати щось в мисочці, а потім спробувати розкласти по якихось мисочках чи коробочках. Дякую за увагу. До побачення!